Зараз Європу і все ж таки охопить пекельна спека, поступово ми її бачимо. Ці кліматичні зміни, вони суттєво вплинуть на світ? Чи це абсолютно нормально? Чи більшість синоптиків просто, знаєте, так лякають українців і, зокрема, весь світ?
Зараз нічого не станеться суттєвого, але загалом ця спека – це частина глобального потепління, яке от показує аркан вода, топить льодовики і так далі. Тобто все одно з часом, це питання 30-40 років, рівень океанів, морей, він підніметься. Від підняття цього рівня ми побачимо відповідне підтоплення певних міст, таких як Венеція, таких як Антверпен.
Угу.
До речі, дуже багато клієнтів саме от питають мене, що чи затопить Іспанію Португалію. Іспанію Португалію не затопить. Чи затопить Британію? Не затопить. Нідерланди підтопить дуже багато міст. Італія, от саме може бути підтоплена Венеція, і це, в принципі, по долі написано у неї. Але от все одно відчуваю десь років через 200-300 Мілан і Верона будуть італійськими містами на узбережжі Великого моря.